Но заложниками остаются, опять-таки, мирные жители. Армия предназначена для защиты мирных жителей. Значит, она не выполняет свои обязанности. Если расценивать события в Курской области как разведку боем НАТО по проверке подготовки России к отражению агрессии, то, значит, мы не выдерживаем этого экзамена. Значит, у нас на северо-западном стратегическом направлении, юго-западном, южном направлении будет происходить то же самое. Если это докатилось до Министерства обороны, то, значит, должностные лица и их подчиненные в округах не справились со своими обязанностями.
Давай. Угу.
Значит, стоит вопрос о том, что та система, которая построена в вопросах тылового технического обеспечения, ну, не соответствует тем требованиям сегодняшнего дня. С другой стороны, главная цель, заявленная в официальном заявлении, говорит о том, что координационный центр будет заниматься вопросами защиты от средств поражения, в том числе БПЛА. А от сил вторжения они будут этими вопросами заниматься? И если нет, то кто должен заниматься? Да, мы знаем о том, что Верховный главнокомандующий туда, на это направление, выдвинул своего помощника, да? Вот. Мы знаем о том, что назначен замкомандующего главкома сухопутных войск туда для руководства, значит, силами, противодействующими вторжению. Ну, получается, что координационный центр отвечает только за те регионы, куда противник еще не вторгся. Это получается часть Белгородской области, часть Курской и Брянской области. Вопросов много. С другой стороны, хотелось бы увидеть системный подход, а не вот такой очаговый. Вот сейчас мы испытываем вот эти трудности из-за того, что нету вот этой системности. И к ней нужно возвращаться. Конечно, на новом уровне. Конечно, с новым представлением о возможности противника. Но, тем не менее, если расценивать события в Курской области как разведку боем НАТО по проверке подготовки России к отражению агрессии, то, значит, мы не выдерживаем этого экзамена.
Очевидно.
Значит, у нас на северо-западном стратегическом направлении, юго-западном, южном направлении будет происходить то же самое.
С другой стороны, можно сказать как? Ну, исторически мы никогда в истории России мы не отражали агрессию прямо на границе. Мы всегда противника затягивали вовнутрь, и это как бы вот исторический опыт сарматской конницы или там татарской конницы, которая, значит, втягивала, растягивала, и когда фашистские полчища, немецко-фашистские полчища вошли на территорию Советского Союза, они начинали с сосредоточенных клиньев, а к Москве и к Сталинграду подошли-то уже размазанными, как вот непотребность по забору, и возможность сосредоточения усилий. И здесь нас территории, конечно, в некотором плане спасают, но заложниками остаются опять-таки мирные жители. А армия предназначена для защиты мирных жителей. Значит, она не выполняет свои обязанности. И вопросов очень много, и претензий очень много.
Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, вже є з нами. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Миколо, ну якось рясніють наші стрічки новин і деяких російських ресурсів також вже про це пишуть, про Україну, ну не знаю, чи українські, чиїсь успіхи в Росії. До прикладу, Moscow Times, це російське видання, посилаючись на губернатора Мурманської області Андрія Чибіса, каже, що напередодні українські БПЛА атакували Мурманську область. Ну і це рекордна відстань, тому що це близько 2000 кілометрів.
Це 2000.
Та.
А тепер ще й Волгоградська область.
Волгоградська область, там аеродром якийсь палає. Поки що медіа російські чи вже повідомляють?
Повідомляють, вже про це пишуть, вже офіційно про це сказав губернатор цієї області Андрей Бочаров.
А, повідомляють.
Сказав, що більшість безпілотників вдалося їм збити, але деякі якби влучили. От. Всього нарахували 10 вибухів очевидців, 3:30 почалася атака ночі. От, сказали, що, можливо, буде навіть евакуація, вибухи сильні. Там Су-24 базуються ті, що завдають ударів, власне, тими кабами.
Словом, аеродром в Мурманській області, аеродром в Волгоградській області. Що на тих аеродромах було, є і як ви охарактеризуєте ось ці удари?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ми перейшли до нової стратегії ведення війни. Крім заходу на Курщину, що було альтернативною тим бойовим діям, які нав'язала Росія, затяжна війна по лінії фронту. Ми розпочали уже декілька тижнів підряд системні атаки на військові об'єкти в глибині Росії. Для цього підготовлені дрони дальньої радіусу дії, я так їх називаю балістичні дрони, які несуть різні типи зарядів від 40 до півтони. Це ті, які можуть вражати великі військові об'єкти, аеродроми, літаки, системи управління і, зрозуміло, склади боєприпасів. От, наприклад, по Волгоградській області кабами. Перед цим також були знищені при Ростовській області великий склад 770 приблизно кабів. Це те, що обмежує Росію нанесення ударів по нашим військам, по прифронтовій зоні. І, зрозуміло, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, це нейтралізує якраз можливості підняття літаків, наприклад, Ту-160, Ту-95 і Мурманськ якраз ці аеродроми, які нам загрожують кожен день ракетними ударами. Тому удари по самому аеродрому – це або пошкодження одного літака, ми вже попередньо інформацію маємо, знищення системи управління польотами, це надзвичайно важливо, тому що вона дорогостояща, її швидко не заміниш. Зрозуміло, удари по наземним інженерним спорудам, які потрібні для обслуговування літаків, ну і системи якраз і забезпечення пальним, що без пального ж ніхто ж нікуди не літає. І це практично мертвий літак. Ну і з іншого боку, це склади боєприпасів. Тому Мурманськ вже 2000 кілометрів – це по силі. Ми пам'ятаємо, ми доходили по ряді ударів прямо навіть до Татарстана, коли знищили нафтопереробний завод, це теж 1800 кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.